На Мудрика чекає медогляд в Арсеналі та завершення трансферу. Реал хоче відправити Луніна в оренду. Трабзонспор продовжує полювання на Довбика. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Починаємо з нашої улюбленої саги про трансфер Михайла Мудрика. Нідерландський журналіст Ерун Стекеленбург поділився інсайдом, що найближчим часом український талант пройде медогляд перед підписанням контракту з Арсеналом. Він навіть назвав дату, коли Мудрик приєднається до канонірів. Це має статися, за інформацією джерела, вже четвертого січня. Суму трансферу Мудрика журналіст не розкриває. Ймовірно, Шахтар пішов на зниження ціни, після чого клуби зуміли досягти компромісу. Минулого тижня представники Шахтаря побували в Лондоні, де вели перемовини щодо кількох гравців, зокрема і Мудрика. Схоже, вони завершилися успішно, вважає інсайдер. Ну і одразу ж вдогонку до інфи про продаж Мудрика ще одна новина з цього приводу. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін відповів на питання, наскільки реальним є продаж вінгера у зимове трансферне вікно. Чесно кажучи, я не знаю. Зараз ми досить далекі від того, що пропонують клуби за Мудрика і що хочемо ми. Різниця не дуже велика, але це не те, що нам потрібно. Перемовини ведуться. Один клуб, інший, вони домовляються, процес йде. Чи буде він закритий цього місяця, я не знаю. Можливо, п'ятдесят на п'ятдесят, що це трапиться взимку. Не хочу зараз говорити про цифри, ми ведемо дискусії, є інтерес з боку деяких англійських клубів. Якщо вірити газетам, то це всі представники А П Л. Але, чесно кажучи, це правда, оскільки я мав контакт з багатьма командами. Багато хто з них залучені до цього процесу, заявив Палкін. Ну що ж, все в найкращих традиціях наших функціонерів. Ніби відповів на питання, ніби нічого конкретного і не сказав. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Центральний захисник Слована Максим Таловєров, який належить Славії, прокоментував інформацію про цікавість Шахтаря до своєї персони. Ні від агента, ні від Славії не було інформації, тому я не знаю, що можна коментувати в цій новині. Якщо це не чутки, то було б приємно, що я у сфері уваги чемпіона України, учасника Єврокубків та клубу, в якому я мріяв грати у дитинстві. Але зараз мої думки про боротьбу за титули у футболці Славії, а як буде далі, побачимо, розповів Таловєров. Реал дуже задоволений грою та ставленням до роботи українця Андрія Луніна, проте розуміє, що йому для того, щоб продовжувати прогресувати, потрібна ігрова практика. Тому зараз королівський клуб має намір запропонувати голкіперу новий контракт. Дія поточного закінчується у двадцять четвертому році. Якщо Лунін погодиться на такий варіант, то у наступному сезоні він може вирушити в оренду для отримання ігрової практики. До речі, напишіть у коментарях, в якому клубі хотіли б побачити Луніна ви. Український півзахисник Спеції Віктор Коваленко повернувся на поле після тривалого відновлення від травми. Коваленко вийшов на заміну у товариському матчі з Серветом, провівши двадцять п'ять хвилин. Його команда перемогла з рахунком три нуль. Востаннє Віктор грав за клуб ще на початку жовтня. Після цього він пошкодив м'яз стегна на одному з тренувань та вибув на два місяці. Ще один українець Єгор Ярмолюк взяв участь у товариському матчі першої команди Брентфорда. Бджоли поступилися Сельті з рахунком один три. А Ярмолюк вийшов на заміну на шістдесят п'ятій хвилині, коли рахунок вже був таким.
Форвард Дніпра один Артем Довбик вже півтора роки перебуває у сфері інтересів Трабзонспору, повідомляє видання «Фанатік». Турецький клуб вже неодноразово намагався підписати гравця, однак поки це безрезультатно. Взимку Трабзонспор знову спробує провернути цей трансфер. Проте в разі невдачі турки зроблять ставку на літо, коли Довбик може стати вільним агентом через завершення контракту. Трабзонспор йде на сьомому місці в чемпіонаті Туреччини. Захисник Арсенала Олександр Зінченко розповів, що оператора Академії Шахтаря ледь не вигнали з роботи за те, що юний Зіна на камеру сказав про мрію грати за канонірів, а не гірників. Мені було чотирнадцять, я займався в Академії Шахтаря. Я робив трюки для відео і в кінці мене запитали, яка в тебе мрія. Я відповів грати за Арсенал. Наступного дня хлопець сказав, що ми маємо перезняти це, тому що клуб збирається вигнати його. Треба просто сказати, що хочу грати в Шахтарі, а не в Арсеналі. Це було так смішно. Треба знайти це відео, розповів Зінченко. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.
N C I Music. Music.